Внаслідок масованої ракетної атаки електромережі Хмельниччини працюють в аварійному режимі. В години максимального навантаження в області застосовуються мережеві обмеження. Основні питання щодо мережевих обмежень, графіків та черг відключень ми задали технічному директору А Т «Хмельницькобленерго» Олексію Філіпчуку. Чому застосовуються мережеві обмеження та що означає це поняття?
Є таке поняття, як вечірній максимум. В цей період часу світловий день закінчується. На даний момент це порядка вже десь з шостої години вечора починається. Споживачі повертаються додому, починають вмикати усі освітлення, побутові електричні прибори. Це все відбувається одночасно і навантаження на, на енергосистему збільшується. У зв'язку з тим, що ми здійснюємо живлення по тимчасовим схемах, вони не можуть забезпечити, пропустити той необхідний об'єм електричної енергії для забезпечення усіх потреб. Електрична лінія, вона не може забезпечити цю пропускною спроможністю ту кількість електричної енергії, яка потребує. Якщо не проконтролювати цей процес, то відповідно збільшення навантаження воно призведе до того, що лінія піддасться руйнуванню, тобто вона фізично зруйнується. Відповідно, ми на даний момент в періоди ранкового чи вечірнього максимуму ми здійснюємо контроль щодо максимального навантаження, яке може лінія пропустити, і у випадку, якщо ця величина перевищує нормовані показники, ми змушені вдаватися до мережевих обмежень.
Коли потрібно обмежувати споживання електроенергії?
Ми обмежуємо споживання шляхом відключення категорій споживачів, які не відносяться, перш за все, до об'єктів критичної інфраструктури. Ми розробили, скажімо, ввели графіки. На даний момент нам потрібно обмежуватись лише в період ранкового та вечірнього максимуму. Ми зробили почергово на, поки на цей тиждень графік, щоб залишити там соціальну справедливість, щоб кожен розумів, щоб кожна черга рівномірно мінялася. Час черги, вона міняється в залежності початок ведення і виведення її в залежності від навантаження, але орієнтовно, якщо ми говоримо про вечірній максимум, то це з вісімнадцятої по двадцять другу годину. Ми закликаємо в періоди ранкового та вечірнього максимуму, а якщо взагалі, то в цілому раціонально ставитись щодо споживання електричної енергії, а саме в період вечірнього максимуму відповідально споживати, це в свою чергу зменшить навантаження на нашу аварійну схему живлення, і воно нам надасть змогу застосовувати менше відключень якраз на період проходження цих максимумів.
Де споживач може переглянути графік та дізнатись, до якої черги відноситься оселя, будівля чи офіс?
Кожен споживач, згідно графіка, який ми вже розташували і на сайті, і поширили в наших усіх, скажімо, засобах інформації, в соціальних мережах. Перш за все, кожен споживач може себе ідентифікувати безпосередньо.
Якщо є необхідність, то можу дізнатися свою чергу за допомогою чат-ботів в Viber та в Телеграмі, або ж на сторінці черги відключень, це безпосередньо на сайті. Також можна перевірити очікуваний час включення, це безпосередньо в розділах відключення за адресою та актуальні відключення на сайті Хмельницькобленерго.
Щодо вимикання вуличного освітлення під час мережевих обмежень.
Ми активно на даний момент співпрацюємо з, з міською, з обласною владою. Міськсвітлом пропрацьовується ситуація щодо зменшення величини як і яскравості, так і об'ємів вуличного освітлення з метою, скажімо, зменшення навантаження.
Яка відмінність між фізичним розташуванням будинків та їх електричними адресами?
Вкотре хочу наголосити про те, що якщо відбувається відключення, то електричні адреси і прив'язка до черг будинків відбувається по електричним адресам, а не по фізичному розташуванню по вулицям, тому що схема заживлення електрична, вона відрізняється в апріорі від, скажімо, схеми побудови по вулицях. Я усім, перш за все, хочу подякувати за розумінням, що всі відносяться до цієї ситуації. І я впевнений, що ми все подолаємо, і енергетика вистоїть, як і впевнений в нашій перемозі.